Сьогодні у Львові одне з моїх найулюбленіших свят – це обливний понеділок. Водночас і весело, і стрьомно, тому що в будь-який момент тебе можуть із-за поворота чи з вікна облити водою. До речі, той рік було побільше народу, сьогодні цього року трохи мало людей, але все одно мокрий. А, блядь. Петух чи що, блядь?
Push the tempo, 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 push the tempo.
Тут, коротше, Ярема підкотив. Ми прошлий рік з ним обливалися, а цього року він сцикує щось. Пішли обливатися, пішли обливатися. Пішли обливатися. Пішли. Хоч мене поснімай. Надо брати оружие помощніше.
Треба в такому скафандрі приходити, знаєш, як всякі ті.
Ага. Я зараз буду, блядь, бутилкою відбивати.
Всі на тебе націлились. Ти прям главна цель.
Що я всім, блядь, зробив? Чого всі на мене летять? Це якась жесть. Я зараз буду бутилками кидатися бутилками, блядь.
Вони тебе люблять, брат.
Дякую. На, курва, на, блядь, все.
Дай зніму тебе крупним. Дай я тебе крупним.
Вот другий, блядь.
Ох, ну, в деда Нирвана.
Все, що я хотів, я отримав, я мокрий, я щасливий, я зняв, напевно, відео, якщо Ярема не наснімав ноги.
<laughs>
Гроші все намокло, я не знаю тепер, як доїхати додому. Телефон знову залитий. Коротше, жесть. Всі люди зараз йдуть сухі, а я, коротше, йду мокрий, не знаю, що вони думають, що я мокрий.
Короче, то...
Та що тю-тю-тю, з мене капає, я не знаю, як я доїду додому. Маршрутку зайти, коротше, там давка, мокрий, до людей будуть тулитися. Таксі, напевно, мене не візьмуть. А мене дупа мокра, ну подивись.
Ну, в тебе так, типа. Ну, так, типа, ну, типа, да, нормал.
Якщо буду на стоячки їхати в таксі, мене візьмуть чи ні, я думаю.
<laughs> На даху. Не, в багажник засунуть.
В багажнику хіба що.
Ну да.
І так, сьогодні в нас ще така класна посилочка є. Сьогодні мені ще допоможе Данилон, він же ж нагібатор, він же ж Данило, він же ж Чанбокс. Ну, коротше, крутий чувачок. От, що, Данило, будемо відкривати посилку?
Ти вже її відкрив.
Не пали контору. І так, сьогодні мені прийшла така от крута штука, 3D-ручка. Я залишу сайт під низом, ви можете подивитися. Ці ручки, що в нас тут є? У нас тут є ручка, у нас є тут, коротше, прикольчики всякі, що можна нею малювати. Чесно кажучи, я ще жодного разу не малював 3D ручку і не знаю, що це з цього вийде. У вас є у нас жовтенька ручка. І дивіться, скільки у нас кольорів різних.
І зарядне.
Зарядне. Ну що, поїхали? Я бачив в інтернеті, то люди там такі чудеса витворяють нею. Ти в курсі, що вона дуже гаряча оця?
Знаю, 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 поки.
Зараз припечем тобі дупу.
Давай без таких злих зло.
Що ми будемо малювати? Давай окуляри. Очки.
Які?
Оці от.
Давай.
Пам'ятаєте, я казав, що все, що мені будуть пропонувати там показати чи пришлють, я буду дарувати своїм підписникам. От і цю 3D-ручку я теж подарую. О, такі якісь відчуття непонятні, чесно кажучи.
Як ти будеш роботом тепер.
Це ж треба ще приловчитися нею малювати. Я бачив в інтернеті, там бляха-муха таке витворяють. Зараз будемо Танюшки рейбени робити. Бо вона вчора поламала свої очки. Ох, чесно кажучи, це процес такий не швидкий, да.
Повільний.
Дуже все повільно так, але, чесно кажучи, дуже цікаво.
Мені здається, якщо це пробили діти, то їм би було б цікаво. Треба, щоб школи закупили такі 3D-ручки і на малюванні, знаєте, як у дітей є там творче мистецтво, чи як там урок називається. І можна ними малювати. Воно справді розвиває так і моторику рук, і фантазію. І я колись думав, що я вмію малювати, а тепер поняв, що я криворукий якийсь. Що я навіть окуляри Танюшки не можу намалювати. Отколупуємо.
Офігень.
Прикольно, да? Тепер оце все треба нам з'єднати. Поняв?
Щось ти присобачуєш довго.
Щоб держалося добре. Так.
То як сир плавлений мені на.
О, все. Хе-хе-хе.
А давайте тепер.
Дивіться, що в мене вийшло. Рейбени. Прикольненько. Зараз будемо міряти для Танюшки. Танюша! Іди сюди. У нас є для тебе подарунок. Сідай. У тебе поламались окуляри.
Що? Та.
І я тобі...
Купиш нові?
Нащо тобі куплять? Хендмейд зараз ціниться.
Отак от, та. О, Боже, ти ж.
Надівай.
Ти хочеш, щоб я оце наділа, да?
Да.
А може ти? Давай примір.
Я вже надівав.
Я хочу, щоб ти приміряв.
Данило, скажи, що я надівав вже. Та не розтягуй їх, ти що ж ти?
Да, о, Боже.
Хто живе на дні океану?
Яка жесть.
О, диви.
Влад з окулярами.
Красота, боже, красота, шик.
Боже, яка красуня.
А нормальні окуляри.
Все нормально, нормальні окуляри. Зараз ще Марчику поміряємо окуляри, які я зробив. А ну, синуха. Давай, давай, давай.
Сім'я, яка має окуляри дешеві.
Марк, що вони роблять? Марк?
Нормально.
То вони великі дуже.
Надо для Марчика зробити менше. О.
О, тут так.
Нормально.
На голову, да?
Да.
Ей, налітай.
О, зараз Марк намалює. Марчик, а ну-ка.
Ей, ей.
Дивись в камеру.
Дешево.
Красота, да?
Каже, що вони роблять з тобою?
Да. Да, це Танюша замовила свого розового поні. І зараз сижу, його саме важче це замальовувати. Я хотів зробити заставку Ютуба. Ну нічого, я думаю, зараз її ще зробимо. Данило, не хочеш позамальовувати? Тому що замальовувати не самий цікавий момент.